Гол-шедевр у виконанні українця в європейському чемпіонаті. Борнмут ухвалив рішення щодо трансферу Іллі Забарного. Футболіст-невдаха «Динамо Київ» відзначився голом в чемпіонаті Іспанії. Донецький «Шахтар» отримав несподівану звістку від головного тренера. А також, що зробив в дебюті за «Жирону» голкіпер молодіжної збірної України. Прощальний гол від форварда збірної України перед його трансфером в Німеччині. Топ-реакція тренера Олімпіакоса на черговий гол Романа Яремчука. Та чому здали нерви у Анатолія Трубіна після матчу Бенфіки? Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Роман Яремчук черговим голом приніс Олімпіакосу Кубок Греції. Форвард збірної України завершує сезон на мажорній ноті, отримавши порцію компліментів від головного тренера. Роман завжди готовий допомогти команді, хоч і не грає у всіх матчах поспіль. Я ніколи не очікував того, що станеться в Олімпіакосі, коли приєднався до команди. Минулого року ми вперше в нашій історії виграли Лігу конференції. Цього року ми виграли чемпіонат і кубок, і ми цим дуже задоволені. Зараз ми будемо думати про новий рік, бо команда вимоглива, і нам знову доведеться досягати своїх цілей, закінчив тренер. Класний гол за Лехію на рахунку Івана Желізка, який приніс клубу нічию потужним дальнім пострілом.
Żelisko zza pola karnego, cóż za gol! Dwa do jednego dla Lechii. W tym momencie poza...
А поки Лехія отримала вердикт щодо виступів в екстраклясі. Команду п'яти українців обіцяли викинути з еліти через фінансові проблеми. В остаточному вердикті було вирішено все ж таки надати клубу ліцензію ще на один сезон з важливою умовою. Команда буде перебувати під фінансовим наглядом і розпочне наступний сезон з мінус п'ять очок. Також на біло-зелених накладається заборона на трансфери. Однак, якщо клуб демонструватиме постійне врегулювання зобов'язань перед співробітниками, то індивідуальні виключення для підписань все ж таки можливі. Ну а ще голом у Польщі відзначився і Єгор Маценко. Це вже другий м'яч за місяць для лівого захисника Шльонська. Він приніс своїй команді нічию в матчі тридцять третього туру.
Jest już Ukrainiec w szesnastce i gol! Jehor Macenko strzela gola dla Śląska Wrocław. Asystę zalicza bram.
Нагадав про себе в Іспанії і Гіо Цитаішвілі, м'яч якого допоміг Гранаді не тільки здобути перемогу, а й продовжити боротьбу за вихід в Ла Лігу. Це дев'ята результативна дія грузина за іспанський клуб, а його контракт все ще належить «Динамо».
чотирнадцята результативна дія в цьому сезоні в Азербайджані на рахунку Олексія Кащука. Цього разу вінгер забив гол, а його Карабах здобув розгромну перемогу над суперником з рахунком три нуль. Артем Степанов забив у прощальному матчі за Байєр. Українець відзначився у фіналі молодіжної ліги. Але цього виявилося недостатньо, і Байєр програв Кьольну з рахунком чотири п'ять. Тепер українець повинен поїхати до Нюрнберга, у якого з ними орендний договір на рік.
Stepanov, der Top-Torjäger, und er machte das eins zu null. Eine Kontersituation im eigenen Stadion.
Анатолій Трубін та Бенфіка програли чемпіонську битву Спортінгу. Клуб не зміг на виїзді переграти Брагу. Тут залишимо без слів, а просто з вірусною реакцією голкіпера збірної України після фінального свистка. Рома здолала Мілан і зберегла хоча б математичні шанси на участь у Лізі чемпіонів. Щоправда, в останньому турі для цього Ювентус повинен не перемогти Венецію, а Ромі обов'язково треба перемагати на виїзді Торіно. Шансів мало, але вони хоча б ще є. Те саме можна сказати і про Довбика, який пропускав гру з Міланом, але може встигнути відновитися до дуелі з биками. Не можна не відзначити довгоочікуваний дебют за Жирону Владислава Крапивцова. Голкіпер збірної України взяв участь у матчі тридцять сьомого туру проти Реала Сосьєдада. Гра, яка не мала великого турнірного значення для червоно-білих, адже ще в минулому турі вони гарантували собі збереження прописки. І хоч Жирона пропустила тричі, але саме до Влада питань загалом немає. Юний воротар показав, що готовий приміряти на себе роль резервіста Гасанніги. У нього чотири сейви за гру. Пушич хоч офіційно ще на чолі Шахтаря, але вже почав прощатися з командою та вболівальниками. У себе в інстаграмі спеціаліст залишив наступний допис. Вдячний за всі прекрасні спогади з дивовижними людьми та пишаюся всіма нашими досягненнями. Дякую за все. Історія пам'ятає лише переможців. Шахтар незламний. Також під цим відео відреагував емодзі і Даріо Срна, який зараз персонально і займається перемовинами з новим тренером гірників, котрим повинен невдовзі стати Туран. Цього тижня Пушич також дав інтерв'ю, в якому поскаржився, що для нього це були дійсно два дуже важкі сезони, а також на те, що йому не просто даються постійні переїзди, загроза війни та відстань від сім'ї.
Ну а поки Шахтар офіційно вперше за двадцять дев'ять років посів третє місце в У П Л. А Олександрія, відповідно, офіційно здобула перше срібло чемпіонату в своїй історії. Але варто відзначити, що завдяки перемозі у Кубку України саме гірники будуть грати в кваліфікації до Ліги Європи. В той час як Олександрія потрапить у більш реалістичну для себе на сьогодні Лігу конференцій. Після Тренда Алонсо та Хьойсена Реал готуються до угоди з Альваро Каррерасом. Як повідомляє ей сі, угода завершена на дев'яносто відсотків. На цю мить всі сили зосереджені на тому, щоб закрити перехід. У перемовині залучені три клуби. Спочатку Манчестер Юнайтед скористується правом викупити півзахисника у Бенфіки за вісімнадцять мільйонів євро, а потім продасть його в Реал за тридцять-тридцять п'ять мільйонів. Грає іспанець вздовж усього лівого флангу, що й потрібно в структурі Алонсо. Також, не дивлячись на продаж Хьойсена, Борнмут ухвалив рішення, що все ж таки зможе продати й Забарного, але лише у випадку дуже приємної пропозиції, близької до шістдесяти мільйонів євро. Наразі основних претендентів три – це Ньюкасл, Пе Ес Же та Манчестер Сіті. Але лише містяни готові вести діалог про потенційний перехід взимку або через рік, що більше до вподоби вишням. А ось сороки та французи, якщо й погодяться на такий цінник, то заберуть захисника вже зараз, що сильно знекровить Борнмут. Ліверпуль активував клаусулу Фрімпонга. Нідерландець повертається в Британію за досить скромні тридцять п'ять мільйонів євро, що можна занести лише в актив скаутам мерсисайдців. У поточному сезоні у латераля п'ять голів та дванадцять асистів у сорока восьми матчах за Байер в усіх турнірах. Під минулим відео правими виявилися ті, хто написав ім'я Ешлі Коула. Легендарний англієць за свою кар'єру грав в Арсеналі, Челсі, Ромі та Ем Ел Ес. Ну а цього разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.